Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Конячий шептун. Но, Сабріно!
Так тримати, Махараджо! Ми першими дістанемося Алекса.
Вперед, Сабріно!
Но!
Но!
Ми знову дісталися одночасно. Доброго дня, пане. Привіт, Алексе. У нас з собою є все, що потрібно для пікніка.
Привіт. Не думаю, що це хороша ідея. Дівчата сьогодні прогнозують грім і блискавки.
Що? Але ж немає жодних ознак грози.
Тату, ми не їхатимемо далеко.
І не сидітимемо там довго.
Ну, гаразд, але будьте обережними.
Обіцяємо.
Тоді вперед. Но!
Агов, зачекайте!
Так, Карамбо, молодець.
Ти твориш чудеса. Мій кінь уже дає себе осідлати.
Ось так. Можете на нього сідати.
Ти справді так думаєш?
Так.
Фантастика!
Ще лише кілька вправ, і ви знову зможете скакати на ньому верхи.
Чудово! Зробимо це завтра. Я їду на концерт до Редвела.
О, ви самі їдете?
Ні, мій син Сігрід складе мені компанію. Хочеш з нами?
Ні, дякую. Я сьогодні піду в кіно у Фалькенштейні.
Як тут гарно!
Ідеальне місце для нашого пікніка. Ось так.
От халепа, ми забули чізкейк, хоча я його поклала на кухню на стіл.
Не хвилюйся, я перенесу його сюди за допомогою магії. Ені мені зола, хай торт прилетить з кухонного стола. Віз-віз.
Який апетитний.
Ага. Дивіться.
Швидко, потрібно поквапитись.
Давай це мені. Треба вже їхати.
Ну!
Ах, що ж, гаразд. Алло, Макс, це я. Так, все правильно. Як домовлялися. Я лише хотів тобі сказати, що сьогодні ввечері тут нікого не буде. Усе спокійно. Так. Бувай. Вибач мене. Але я мушу.
Швидше, швидше, Махараджо!
Так.
Но, Сабріно! Не бійся, з нами нічого не станеться. Вперед, Сабріно! Ну ж бо давай, іди.
Тихо, тихо. Спокійно.
Усе гаразд.
Так, я в порядку.
Зможеш їхати верхи?
А вже ж. Вона мене боїться.
Не кажи дурниць, вона просто трішки розгублена. Так, моя люба.
О, моя Сабріна. Вона мене більше не любить.
Ходімо, Бібі. Підемо до Мартінової ферми пішки. Там Сабріна заспокоїться.
Ох, нарешті.
Ми так хвилювалися.
Гроза заскочила нас зненацька.
Сабріну налякала палаюча гілка. Вона кинулася убік і не хотіла, щоб Бібі на неї сідала. Але вона вже, напевно, заспокоїлася.
О, ні, не заспокоїлася. Це я винна. Я змусила її йти. Мені не слід було цього робити. Не слід було. Бібі, їй стане краще. Перш за все, заведіть коней у стайню і висушіть їх.
Заспокойся, Сабріно, тихо. Усе гаразд.
Тихо, тихо. Усе добре.
Так, заспокойся.
Ходімо. Ти повинна відпочити. Вона не хоче проходити крізь двері.
Я зрозуміла. Вони нагадують їй грозу.
Маєш рацію. Перед тим, як впасти, палаюча гілка висіла точнісінько, як арка.
Отже, вона не тільки мене боїться, а й арок над проходом.
Що ж, сподіватимемося, до ранку їй стане краще.
О, сподіваюся. Я зателефоную лікарю Сквірелу. Краще, щоб він прийшов завтра вранці і оглянув Сабріну. Так, а сьогодні увечері ми облаштуємо для неї безпечне місце на фермі.
Ходімо. Спокійно.
Ну що, тут їй буде затишно і зручно.
Упевнена, їй сподобається. Сабріно, йди сюди. Тут так затишно, м'яко. Завтра тобі буде набагато краще.
Лікар Сквірел пообіцяв прийти зранку. Це добре. Ми хочемо залишитися сьогодні біля Сабріни. Можна?
Мамо, будь ласка, ми можемо заночувати на сіннику.
Це хороша ідея. Ви зможете дивитися за нею через вікно на горищі. Нарешті. Сподіваюся, вона міцно спатиме.
А вже ж, Бібі. Нам теж час лягати, завтра рано вставати.
Так, добраніч, Тіно. Сабріна. Тіно, прокидайся. Ми повинні йти до Сабріни.
Так, я вже йду. Йду.
Привіт, моя люба. Не бійся мене. Будь ласка, не треба.
Доброго ранку, Бібі. Пані Мартін мені щойно все розповіла. Я зараз же огляну нашу пацієнтку. Її рефлекси у порядку. З медичної точки зору з нею все гаразд. А тепер ми спробуємо зайти до стайні.
Сподіваюся, спрацює. А вже ж спрацює.
Ходімо, Сабріно.
Усе гаразд, усе добре. Вона, напевно, дуже налякалася під час грози.
І що ж нам тепер робити?
Єдиний шлях, Бібі, вона повинна повернути свою довіру. Ви повинні спробувати зробити це разом.
Добре, я спробую. Тіно, ти мені допоможеш?
А вже ж? Іди сюди, Бібі має дещо смачненьке для тебе.
Візьми, моя люба. Ти ж це любиш. Ось, краще ти дай їй.
Бібі, ми повинні бути терплячими. Ходімо, відведемо Сабріну до інших коней. Тоді вона побачить, що вони тебе не бояться.
Можливо, це допоможе.
І не забудь, що сьогодні відбудеться зустріч в клубі верхової їзди в Фалькенштейні. Не забуду! Пані Мартін, Тіна і Бібі теж туди йдуть. Тож побачимося! До зустрічі! Прррр.
Привіт, Олександре.
Доброго дня, пане фон Стреч.
Я шукаю свого чорного жеребця. Він безслідно зник. Ти часом його не бачив?
Ні. Він що, втік?
Не знаю. Може, це все викрадачі коней? Дякувати Богу, вони не чіпали Карамбу. Хороший хлопчик. Конячий шептун тільки вилікував Карамбу від сильного шоку. Він дуже грамотний юнак. Але, на жаль, він сьогодні вже їде.
Конячий шептун?
Так, що ж, поїду, запитаю у твого тата. Якщо побачиш щось підозріле, повідом, будь ласка, гаразд?
Гаразд, я пильнуватиму. Бувайте!
Так, Амадеусе. Ти ж мені довіряєш, так? Так, мій любий. А тепер ти, Сабріно.
Привіт! Бібі, Сабріна тебе досі боїться?
Угу. На жаль, я справді не знаю, що робити.
Ах, тобі без сумніву буде цікаво дізнатися, що на фермі Фредеріка фон Стреча зараз перебуває конячий шептун.
Конячий шептун?
Так, і може він надасть допомогу Сабріні.
Бібі, це вихід. Ніхто не може зрозуміти Сабріну з її проблемами краще за конячого шептуна.
Супер! Негайно поїдемо туди і поговоримо з ним.
Бібі, можеш взяти мого махараджу.
Це дуже люб'язно. Дякую, Алексе.
Но, Амадеусе!
Ну, Махараджо.
Ось це тобі. Їж, і не треба влаштовувати переполох. Ну і не їж.
У мене зараз призначена зустріч. Коли звільнюся, я одразу повернуся до вас. Звільнити коня від такого виду шоку можна досить просто.
Супер.
Па-па!
Побачимося.
Агов, Макс, що відбувається? Де Брауні? Ми домовлялися, що сьогодні ти віддаси мені його назад.
Заспокойся, братчику. Вибач, але я передумав. Одного коня замало, щоб розплатитися з боргами. Я збираюся вкрасти коня з наступної ферми, в якій ти працюєш.
Що? Досить уже!
Гаразд, але тоді ти ніколи не побачиш свого коня, конячий шептун. Я продам твого Брауні.
Ні, ти не можеш цього зробити.
Можу. Подумай про це. Було б краще, якби ти мені допоміг ще цього разу.
Але.
Жодних але. Ти хочеш повернути Брауні чи ні?
Доброго дня. Мене звати Тео.
А, конячий шептун? Бібі з Тіною казали, що ти прийдеш. Вони підготували для тебе найкращу кімнату. Дівчата чекають у стайні. Давай мені свою сумку.
Дякую. Я зараз же йду туди.
Тео буде здивований, побачивши, яка ти гарна.
Я єдина, хто не може її розчесати.
Це нормально, що після шоку вона боїться тебе. Але ми все виправимо. Так, Сабріно. Є один особливий спосіб приєднання. Він знову зможе зв'язати її з тобою за її власним бажанням.
Справді?
Так. Але для цього мені потрібна арена. Сабріна повинна мати змогу вільно бігати і при цьому не бігти далеко.
Бібі, чому б тобі не скористатися закляттям?
Так, точно.
Простіше простого. Ені мені сирена, нехай з'явиться арена. Віз-віз. Ось, будь ласка.
Угу. Агоу! Агоу! А тепер знову ти, Бібі.
Добре.
Так само, як останнього разу. Різко вийти вперед і постійно дивися їй в очі. Сабріна повинна зрозуміти, що ти бос. Тоді ти перестанеш її лякати. Ти відводиш погляд і показуєш, що більше не є загрозою для неї.
Зрозуміла. Покажу Сабріні, що я лідер. А вона зможе вирішити, хоче приєднатися до мене чи ні.
Правильно, якщо вона тобі довіряє, то дозволить знову собою керувати.
Агоу, агоу! Агоу! Агоу, агоу!
Добре, Бібі. А тепер стій. Подивимося, що вона тепер робитиме.
Гаразд. Вона опускає свою голову. Це працює.
Так, вона хоче знову об'єднатися з тобою.
Моя Сабріна.
Ха-ха, вона знову тобі довіряє. Супер.
Так.
На сьогодні досить. Ми продовжимо завтра.
Добре. Хочеш іще грушевого соку?
Ні, дякую.
Діти, збирайтеся. Нам незабаром виходити на зустріч до клубу верхової їзди.
Що ж, я теж буду збиратися. Піду до сільського бару. Там сьогодні повинна виступати музична група, а ця ваша зустріч довго триватиме?
Так, напевно, аж до півночі.
Ми б краще залишилися тут із Сабріною.
За неї не хвилюйтеся. Зараз їй потрібні тиша і спокій. Що ж, бувайте, гарного вам вечора.
Халепа, я зовсім не хочу туди йти.
Я теж.
Макс, сьогодні увечері на Мартіновій фермі нікого не буде. Чуєш? Так, так.
Тіна, Бібі, Алекс. Чого ви так довго? Ми запізнимося. Мамо, ми з Бібі подумали, що було б краще, якби ми залишилися з Сабріною. Пані Мартін, будь ласка, ми не хочемо залишати Сабріну саму на фермі. Роджер з Алексом підуть з вами.
Я не проти. Роджере, що скажеш?
Так, мамо, гадаю, це хороша ідея.
Добре. Так справді буде краще, якщо Сабріна не залишиться сама на дворі. Дякую.
Дякую, мамо.
Оце так пощастило. Просто виставлена для огляду. Хе-хе. Я повинен отримати за тебе чималу суму. Ходімо, перестань корчити з себе діву. Залазь всередину. Агов!
Але ж це...
Сабріна.
Сабріно!
Тррр. Тихо! Перестань ставати дибки.
Сабріно! Швидко йди сюди. Спокійно, Сабріно, спокійно.
Усе гаразд.
Ти не повинна боятися. Ми тут.
Дурна ж капа.
Ти це чуєш? Автомобіль! Сабріну планували украсти.
Халепа.
Автомобіль посеред ночі? Викрадачі коней з маєтку Гунгрі Фредерік фон Стреч розповідав мені про них учора увечері.
Це були вони.
Однозначно.
Не можу в це повірити.
Ну, звісно. Але Сабріна протистояла. Так, моя хороша.
А А ви бачили злодія?
Ні.
Тільки його автомобіль, але він був надто далеко.
Що ж, найкраще зараз буде продовжити вправи.
А я тим часом приготую щось перекусити. Що ти там знайшов?
Нічого.
Тео, що таке?
Ходімо. Що ти робиш?
Та нічого.
А це що?
Гоу, це моє.
Щось не схоже.
Ну, так.
Ця кепка належить тому, хто минулої ночі намагався викрасти Сабріну.
Бібі, маєш рацію. Знаєш, чия вона?
Ні, чому ви так вирішили?
Що ж, подивимося на власника. Можна?
Що ти з нею робитимеш?
Зараз побачиш. Ені мені вогнегасника, покажи мені, будь ласка, власника. Ені мені перериті, покажи його обличчя в кориті. Віз-віз.
Брауні! Мій Брауні! Це мій кінь. А це Макс, мій брат. У нього мій Брауні, і він не хоче його повертати. Він змусив мене розповісти, коли на фермі нікого не буде.
Що він міг без проблем красти Сабріну.
Так, чи будь-якого іншого коня. Він вліз у борги, от і хоче продавати крадених коней.
То у нього ще є кінь з маєтку Гріпфут. Чому ти раніше нам усе не розповів?
Вибачте, але я дуже боявся за Брауні.
Я можу це зрозуміти. Але у будь-якому разі, Тео, так не можна.
Знаю. Але що я мав робити?
Ми тобі допоможемо. Так, Бібі?
Звісно.
І ви на мене не сердитесь?
Трішки через те, що ти нам не довіряв. Але тепер ти як рак на мілині.
А ще допоміг Сабріні. А тепер ми допоможемо тобі. Але конячий викрадач за це заплатить. І у мене вже є ідея. Але нам потрібна згода Тіниної мами і Роджера.
Ти повернеш свого Брауні назад, не хвилюйся.
Усе гаразд, мама із Роджером знають про це. Вони нас попередять свистком, коли він з'явиться на фермі.
Супер! Він повинен приїхати з хвилини на хвилину. Сподіваюся, він триматиметься подалі від моєї Сабріни.
Це точно. Він її надто боїться. Я сказав йому піти всередину стайні.
Ось, осідланий для тебе.
Дякую.
Це був Роджер. Гаразд, усе починається. Що ж, як тільки Макс поїде від нас конем, ми поскачемо за ним.
Точно, ти їхатимеш зі мною на Амадеусі.
Добре. А ми двоє на Махараджі. Ні, ні, тебе я не хочу. Ось так. Спрацювало.
Ви готові?
Так.
Так.
Ну, от і добре.
Ну, Амадеусе.
Но, Махараджо!
Он де він, попереду.
Гадаю, він їде до маленької хатинки лісоруба.
Значить, там він ховає Брауні та усіх інших коней.
Ходімо. Тут у тебе є компанія.
Так, так.
А?
То ось де ти ховаєш коней.
Ти злодій і шантажист.
Що за дурниці ви кажете? Це мої коні.
Це не твої коні.
А що ти тут робиш?
Брауні! Ха-ха! Сюди. Іди сюди, мій хлопчику.
Кінь залишиться тут.
Ні.
А тепер припини вихвалятися, братику.
Відпусти Брауні.
Ти б цього хотіла, так?
Якщо ти так хочеш, ені мені рани, закуй крадія коней у кайдани. Віз-віз!
Ви зараз же відпустіть мене. Чуєте?
Я тебе не відпущу. Тепер ти нестимеш відповідальність, на яку заслуговуєш. Можеш бути в цьому певен.
А ще пан фон Стреч буде радий отримати свого коня назад.
Це буде з хвилини на хвилину. Бібі спробує одягти сідло на Сабріну і сісти на неї верхи.
Хороша дівчинка. Сабріна хороша дівчинка. Хороша.
Готово.
Не рухайся.
Вийшло!
Браво, Бібі!
Моя Сабріна. Усі схрестіть пальці, ми йдемо до стайні.
Цікаво, чи вийде?
Тихо. Щасти тобі, Бібі. Сабріно. Ти знову мені довіряєш, так? Ходімо. Сабріно, моя люба. Я така рада. Ну, що скажеш, спробуємо позмагатися з ними.
Увага!
Хто першим дістанеться старого дуба? Ну, Сабріно!
Зараз ми побачимо. Но, Амадеусе!
Но, Махараджо! Но!
Брауні, покажи їм, на що ти здатен!
Ви мене не впіймаєте!
Ану, постривай, Бібі. Но, Амадеусе!
Швидше, Махараджо!
Брауні, покажи їм!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.